Жіночі кофти та кардигани Esmara, укорочена худі, м'якесенький велюр, рукавчик широка манжетна резиночка, внизу також, з капюшончиком, розміри S та M. Подовжений кардиганчик, м'якесенький, тепленький, з боковими карманчиками. Така моделька в такому темному сірому кольорі, розмір М. Укорочений кардиганчик в розмірі М. Подовжена кофточка, майже як тунічка, розміру М. Також іде така тепленька, м'якесенька, укорочений кардиганчик, зав'язується на запах. Також приємний такий до тіла, дуже гарна моделька, гарно дивиться в розмірі М, L, L. Такий ж самий подовжений кардиганчик в темному сірому кольорі, Емочка та S.